Destination, Abu Dhabi City. Requesting permission to proceed. Over.
Permission granted.
Destination, Abu Dhabi National Exhibition Center. Waiting for permission to attend. Over.
Permission granted.
IDEX and NOVDEX.
Ну що, закінчується центральна євразійська виставка зброї IDEX 2025, і дуже багато корисного ми тут знайшли. В першу чергу це для нашого вишколу командирів нові технології, які з'явилися. Це і дронні системи, і системи ППО, і для сухопутних військ, і для танкових наших підрозділів. Але все це, що ми робимо, воно робиться без копійки державного бюджету. Нам держава не допомагає. Дякуємо наших британських партнерів за те, що зробили, що це все, доступ до цієї всієї інформації став можливим, і ми її тут збираємо. На сьогоднішній день ми зібрали багато відкритої інформації, яку розмістимо в відкритих каналах на YouTube, і є дуже багато закритої інформації. Ми не хочемо, щоб те, що ми зібрали, допомагало ворогу. Того ви можете написати заявку, написати, що вас цікавить, і ми вас допустимо в спеціальний розділ, щоб ваш підрозділ, якщо ви виробник зброї, чи якщо ви якийсь навчальний центр, типу вишкілу командиру, чи Муромець на спротив, який перший отримує ці матеріали, щоб ви змогли їх використовувати. Це по-перше. А по-друге, що ми проведемо окрему конференцію по виставці, де з усіми новими технологіями ми вас всіх ознайомимо. Вона позиціонується як 200 ноу-хау в світі зброї було представлено на цій виставці. Ну, не знаю, як 200, думаю, що 50 проєктів вони заслуговують уваги. Того бачимо, скільки делегацій, бачимо, наскільки різноманітна техніка, бачимо, наскільки різноманітні всі засоби, які використовуються. Ну, дійсно, багато таких вже на грані можливості техніки, на грані можливості <laughs> всіх фізичних законів, але воно працює. Воно працює, воно требується в використанні, і хочеться, щоб оця вся зброя після тестування і підтвердження ефективності попадала на наш фронт. Хоча, в принципі, тут українців не дуже люблять, тому що вони вважають своїм стратегічним партнером більше Росію, більше Білорусь, тому що вони підтримують Великий Південь, вони підтримують всі ці Хамаси, Аль-Каїди. І того для нас, а у нас ми Ізраїль підтримуємо, нас Америка підтримує, вже не підтримує. <laughs> То вони вважають нас більшими ворогами, ніж кацапів. Того ми між уже трьома вогнями, навіть чотирма, це Росія, Южний Південь, і вже майже Трамп нам зробив такі заяви проти України. Ну і наша влада не робить так, щоб ця зброя швидко, швидко попадала до нас на фронт і в Україну. Того робимо ми, військові інженери, які через іноземні компанії британських наших партнерів попадаємо на ці виставки і аналізуємо, збираємо максимум технологій і потім передаємо в наше військо для оборони. Якщо це не може робити влада, буде робити народ. Всім шака, ми переможемо. Слава Україні! І все ж таки ми авіаційні інженери, того самольоти, літаки – це наше. І тут на стенді якраз ми бачимо, як адаптуються пілотуємі апарати в безпілотні апарати. От вони поруч знаходяться. Но більш того хочу сказати, що всі вони, мало того, що між собою комунікують і вже пов'язані, і безпілотні системи, і пілотні системи, і самі літаки пілотуємі, вони вже мають функції безпілотного управління і управляються через спутники, через інші канали зв'язку. Все разом це та телеметрія, яка дозволяє використовуватися разом. Разом із наземними службами і координацією в повітрі, і з аваксами. Вон ми бачимо, як вони координуються, як вони дозаправляються на великих відстанях. Це наше, це інженери, які досліджуються, але, на жаль, в Україні немає виробництва своїх винищувачів, того ми досліджуємо і використовуємо Міраж 2000 і F-16. Що, сьогодні останній день виставки, і ми вирішили, що не дуже багато у нас наших прапорів, жовто-блакитних тут мало тризубів, поэтому, дякуючи британським нашим партнерам, ми виступали на конференції і зараз вирішили пройтись, тому що дуже багато кацапів ходить у формі, дуже багато російського флага, але дуже мало на виставці українського флага. Того ми от біля нашого стенду, де ми виставляємо наші останні технологічні досягнення. А ми далі йдемо, щоб тризуба і жовто-блакитного прапора на цій виставці було більше. Полякаємо, поганяємо москалів. Цікаво на таких виставках, що ворога можна подивитися прямо зблизи, впритул. От танки, можна до нього подивитися, підійти, подивитися, як керується, подивитися на всі системи, з якими ми воюємо, що ми збиваємо, які у нас, що ми бачимо в приціл.
Бачимо, як вони позиціонують саме новий танк Т-90, який вони <laughs> закрили цими від наших дронів. Не знаю, допоможе чи ні. Ну і завжди от Калашников, стенд Росії, поруч стенд Білорусі, вон стенд Білорусі. Пройдемо. Ну, правда, якщо росіяни привезли тут багато всього і важкої техніки, і ракети, то білоруси привезли тільки макетики. Ну, так що вивчаємо ворога впритул. Ну, звісно, поруч з росіянами стоїть Білорусь. Вона з нами не воює поки що, але допомагає нашому ворогу. От вони теж поставили свою техніку, це, мабуть, саме велике, що вони привезли, ось з турелькою. Ну, а так, в основному, от такі от макетики. Ну, а що, готуємося, запам'ятаємо, що ми будемо бачити приціли, якщо вони до нас полізуть. Ну, і це ми на стенді США, американські. І це те, що дозволило нам переломити хід війни, це той легендарний Хаймарс, уже в нових модифікаціях. Він тут мало чим відрізняється від того, що використовуємо ви разом з Атакамсами. Ну, звісно, стенд не дуже великий, з однієї сторони, але тут є дві принципові, там, скажімо, геймчейнджеві речі. Це Хаймарс, ну і, звісно, Джавелін. Джавелін, який в перші дні війни допомагав нам нищити русню. Того це все є важливі такі геймчейнджеві речі, є нові системи, ну і наші брати-американці, які допомагають. Thank you for support. We are from Ukraine. We together destroy Russia equipment. Russia. У нас є велика традиція української армії з військами, війська, які друг друга поважають, які разом б'ються на фронті, вони міняються патчами. От, американський флаг, наш тризуб. We will be winner.
Thank you, brother.
Thanks.
Actually spend some time with you.
Таких величезних збройових виставок, як IDEX 2025, у світі не дуже багато, їх там 7-10. І я думаю, що можна набрати 15-20 висококласних військових науковців і інженерів, які прийдуть і просто цю інформацію зберуть і проаналізують. І ще дуже важливо, що ви бачите, що скільки різних військ, скільки різних форм ви бачите на виставці. У нас от не зрозуміло. Мені кажуть, що тут є якісь люди, гурівці, які секретно ходять, збирають інформацію. Ну так, да, має бути якась група, яка це робить. Але де наші військові, де наші тризуби, де наші жовто-блакитні? Я дуже вдячний британській компанії, яка нам допомогла Зробити і участвувати в цих конференціях, для того, щоб вона нас надоумила, що ми взяли, оділи свою форму. Дуже важливо, щоб на таких заходах були люди з військовій формі тої країни, яка тут представлена. Пусть розвідники ходять окремо, збирають неприглядно в костюмах, але ми маємо представляти, тому що тут дуже багато країн. І кожна країна <laughs> приїхала в свою форму. І тільки у нас тризубів я не бачив. Я бачив дуже багато російських хлопців в формі. Але я зовсім не бачив українців. Тому дякуємо британцям, що вони надумали, що вони заставили взяти з собою цю форму для того, щоб участвувати в конференції. Ми виступили в конференції, але зато ми її представили Україну. І дуже багато ми бачили, як людей підходять, питають, і ми построїли комунікації. Отака група, там 3-4 людини на кожній виставці має бути. І ще один лайфхак. Треба на такі от представительські конференції і заходи брати нас, інженерів. Надо брати реальних там, чи поранених, краще поранених, героїв наших, які англомовні, і які будуть виступати на всіх цих конференціях і презентувати Україну в формі, щоб вони показували нашу націю тут. Тому що на всіх конференціях, знаєте, коли береться там інженер, і він і не їздець, і певець, і всі, і ми тут і збираємо матеріали, і нас тут просять, щоб ми на цих конференціях виступали. Ну це неправильно. Ми маємо збирати матеріали, а хтось в красивій формі має ходити по виставці. Цих виставок взагалі десяток на увесь рік і на весь світ. І ми можемо взяти там з десяток інженерів різного профілю і поставити на ці виставки. І можемо взяти три хлопця, героя, ветерана, пораненого в орденах, англомовних, щоб вони давали інтерв'ю і ходили по виставці, і виступали на всіх конференціях. І ще один висновок, який можна зробити з цієї виставки зброї, це те, що інженери, які відвідують цю виставку, мають бути різнопрофільні. Тобто у нас є морські сили, у нас є авіація, у нас є сухопутні війська, у нас є ППО, у нас є артилерія. І звісно, що два інженера авіаційних, тим паче, що ми вузькоспеціалізовані інженери, вони не можуть визначити все. От у нас є кораблі, у нас є спеціальна техніка надводна, патрульна техніка, у нас є спеціальні катери, які використовуються для Прикордонних служб, у нас є кораблі, які дрони, які використовуються для того, щоб уражати. Вони і автономні, вони і мобільні. Але ми, як авіаційні інженери, не розуміємо в таких от речах, як навігація на воді. От ми розуміємо, що таке навігація у повітрі, ми не розуміємо, що таке навігація у воді. Того треба багато узкоспеціалізованих інженерів посилати на виставки. І оця дурня, то, що не можна випускати чоловіків, можна, якщо це інженер, який їде на виставку, щоб здобувати нові знання, знайомитися з новою технікою. І хочеться сказати, що ми бачили, і ми чули, і ми стояли поруч у багатьох кацапських представників, а їх тут багато, я думаю, більше двох сотень у них делегація приїхала, щоб дослідити усі зразки техніки. Але у нас, наприклад, було дуже мало, і у нас запити, які йшли від різних підрозділів, вони касалися різних, зовсім, зовсім різних напрямків, і ми не змогли в нашій кваліфікації все зробити. Ми зібрали матеріали, ми їх загрузили в секретні канали закриті. Ви маєте з цим розібратися, наші інженери розібратися, але чого так не зробити? Чого не взяти профільних інженерів по два, по три і заставити, щоб вони пропилисосили ці всі виставки, і ми отримали максимальну інформацію для того, щоб далі аналізувати. Коли ми вже літали в космос, вони ще тут на верблюдах з ружьями на конях скакали, і зараз вони в таких технологіях. Я не кажу про компанію EH, яка інтернаціональна. Є арабські невеликі компанії, і хочеться сказати, що вони в своїх технологіях дронів досягли дуже великих результатів. От ми бачимо цілу колекцію дронів, які вони випускають. Ну, а завжди про Емірати хочеться сказати, що це країна, яка от настояща націоналістична еміратська країна. Чого? Того, що вони вкладають в розвиток своєї країни стільки грошей. У них всі умови для громадян Еміратів. Всі. Починає з того, що дитина народжується, їй на рахунок ложиться 200 тисяч доларів, щоб вона могла їх зняти 18 років і себе відчувала дуже гарно, тому що будуть вже перші гроші і на навчання, і на житло. Друге, це все в Еміратах зроблено для громадянина. По-перше, ви не зможете купити землю без громадянина Емірату. Ви навіть фірму не зможете відкрити, не віддавши 50% громадянину Еміратів. А у нас скупляють все, Більш того, надра, стратегічне підприємства, оборонні підприємства, вони це табу, ніколи не продадуть іноземцю. У нас в Україні отримав подвійне громадянство, паспорт скупляй. Надра, як ця прибула азербайджанська компанія, скупляй стратегічні підприємства, медіа скупляй, банки скупляй. Тобто все можна у нас, все можна для всіх країн, не тільки не для українців. Того я хочу сказати, що Емірати – це максимально націоналістично орієнтована на своїх арабських, еміратських громадян країн. Вони захищають їм всім. І тут громадянин – це є величина. А у нас громадянин – це той, хто йде на фронт, відвоює землю для того, щоб прийшов іноземець і потім там все скупив, тому що у українців вже не залишилось гроші. Підприємства допомагають фронту, у них кінчаються гроші, вони бідніють. А як тільки проводиться тендер на закупівлю, чи тендер на купівлю якогось там об'єкту, чи майна, чи надр, то наперед за всім, той, хто кращі умови дасть, той і виграв. А це все для того, щоб українця витіснити зі своєї землі і на неї мог би керувати людина з іншої країни. Тому що оце наше майбутнє. Той, хто володіє зброєю, у того будуть і інвестиції, до той нації буде повага. Ну що, цей X мене преслідує. І на виставці у нас X в ідексі, і на техніці озброєння теж X. Ну, а що хочеться сказати, що світ дуже змінився, і Трамп нам показав, що той, хто сильний, того і поважають. І вже немає такого, що хтось може поплакатися, щось розказати і дадуть гроші. От якщо ти маєш таку зброю, якщо твоя країна вооружена, то в країні є оборонний потенціал, є зброя, яку вони використовують. На ту країну не нападають, на ту країну і допомагають, і там є і економіка розвита, як в Еміратах, і інвестиції. А ті, хто не можуть, і вкладають в дороги, а потім їздять по світу і пускають слюні і соплі, що дайте грошей, допоможіть нам. Це країни, які не поважають. І ми бачимо, як зараз відбувається з Україною, що з однієї сторони територію відриває Росія, надра хоче забрати Америка, ну а наша влада забирає гроші і через криптовалюту виводить за кордон. Тобто розірвали Україну на три частини. І тільки остався один бідний український народ, який далі себе захищає. І народ це має зрозуміти і перемогти. Слава Україні! Корисно, що відбулося на цій виставці. Ви відпрацювали нарешті систему, як максимально, максимально подати інформацію. По-перше, на виставці дуже багато мусору, то, що не працює. А ми зробили селекцію, і в наш закритий канал ми відібрали тільки те, що реально стоїть уваги наших підрозділів, наших наукових центрів, наших R&D.
Ну і друге, ми відпрацювали комунікацію. Так як араби не дуже люблять Україну, і плюс вони не продають все, що коли узнають, що українець, вони кажуть: "Ні, ми з Україною нічого не продаємо, того можемо і не розмовляти". Но ми все одно брали у них матеріали, все одно для аналізу ми у себе зібрали. Але саме головне, що ми на всіх стендах, де нас зустрічали, ну це є британський стенд, американський стенд, австрійський, європейський стенди, то в них ми взяли і наші візитки представили, що ми з інженерного центру, з центру інноваційних оборонних технологій Free Generation, і будемо до вас звертатися. І на що отримали відповідь, що да, звертайтеся, після виставки ми будемо з вами працювати. Тому усі, яких зацікавило щось з нашого каталогу, закритого чи відкритого, там є адреса, там є таблиця. Ви беріть з цієї таблиці, зв'язуйтесь і кажіть, що ми це ті Free Generation, які підходили до нас на виставку. І вони починають комунікувати. По крайней мере, з нашим центром всі, хто з ким ми комунікували, продовжували комунікувати. На тих виставках, де нас не було, вони кажуть: ну, як, звідки у вас контакт, якщо через інтернет, вони не працюють. Тобто, якщо був попередній контакт, все. А ми от сканували наші бейджі, і ми залишали цей контакт у всіх виробників. Тому вони знають, що є Free Generation, ну і різні люди будуть до нас звертатися. Таким чином ви зможете зробити і замовлення, і зробити поставку, і використовувати потім підтримку. Це такий невеличкий лайфхак, який ми тут відпрацювали. Всім шака, слава Україні!
Synopdex, a new beginning for the world.